Захищати незалежність рідної держави житель села Білики Миргородської громади Ігор Момот пішов у 2022-му. Тепер ім'я воїна поряд з іменами інших полеглих героїв навіки буде викарбоване в пам'яті українського народу. Вірний солдат України, стрілець охорони Ігор Момот загинув смертю хоробрих на Донецькому напрямку. Ціною життя виборював право нашої нації бути вільною. 3 березня разом з рідними, побратимами, представниками влади односельці проводжали мужнього земляка в останню земну дорогу. Ігор Момот народився 17 грудня 1970 року в селі Найдьонівка Автономної Республіки Крим. Коли йому було 10 років, сім'я переїхала у село Білики Миргородської міської територіальної громади, де він закінчив місцеву школу. Потому здобув мирну професію тракториста-машиніста у Миргородському ПТУ номер 44. Після строкової служби в Збройних силах України Ігор Степанович мав безліч планів на щасливе майбутнє. Тож спочатку працював за фахом, а згодом освоїв будівельну галузь і останні роки працював будівельником у Миргороді. Однак мирне життя перекреслила війна.
З першого дня війни він пішов добровольцем і попав в наш підрозділ. З першого дня ця людина зарекомендувала себе чесним, порядним, настоящим патріотом своєї держави. Ця людина, яка показала себе з найкращої сторони. Вічна слава йому і пам'ять.
До спільної молитви за упокій душі спочилого воїна разом із духовенством, родиною захисника, бойовими побратимами, небайдужими громадянами долучився секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій.
Запеклі бої у Донецькій області не вщухають цілодобово. Ворог атакує з усіх видів озброєння, і українські сили оборони прикладають надзусиль для стримування агресора. На жаль, 20 квітня 2023 року під час одного із боїв перестало битися серце вірного сина України, солдата Момота Ігоря Степановича. Тривалий час Ігор Степанович вважався зниклим безвісти. Але, на жаль, на підставі відповідних експертиз, які підтвердили смерть нашого земляка. І сьогодні ми зібрались тут, щоб провести його в останню путь на його рідній землі.
Рідні та численні друзі пам'ятають полеглого захисника як життєрадісну, справедливу і щиру людину.
Я Ігоря знав 38 років, знав як добру, чесну людину, людину з золотими руками, з добрим серцем і чистою душою, світлою душою.
Планував після війни будувати, розбудовувати українські міста, але не судилося. Я вдячний Ігорю, він віддав своє життя за наше життя, за наш спокій, за наш мир.
Проводжали воїна під синьо-жовтим прапором та з усіма військовими почестями. На його честь пролунав трикратний військовий салют, а рідним вручили державний прапор України. Поховали Ігоря Момота на алеї Героїв у Миргороді. Світла пам'ять та неоціненний подвиг мужнього захисника назавжди залишиться в наших серцях.